Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні готую дуже смачні швидкі макарони. На розігрітій сковорідці у мене трішки олії. Сюди всипаю сирі макарони. Обжарюю їх приблизно до 3 хвилин, щоб вони стали золотисті, постійно помішуючи. Після того, як макарончики трішки підзолотилися, я заливаю їх гарячим молоком та кладу посередині плавлений сирок. Додаю улюблені спеції. У мене сіль, перець, трішки лаврового листа та сухий часник. Накриваю кришкою і даю макаронам протушитися 10 хвилин. За ці 10 хвилин я один раз перемішувала легенько макарон. Через 10 хвилин сирок повністю розплавився. Це все можна легенько перемішати і під накритою кришкою протушую макарони ще 5-7 хвилин. Потім їх потрібно скуштувати на свій смак. Якщо вони трішки твердуваті, а рідини в сковорідці вже немає, додайте зовсім трішки водички, приблизно 50 мл, і доваріть макарончики. Виходять дуже смачні, швидкі вершкові макарони. Такі макарони ідеально підходять на вечерю або на обід. Їх можна їсти навіть без м'яса. Бажаю вам смачного!